Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandra Paslon, гештальт та казкотерапевт.
Сьогодні поговоримо про те, як себе мотивувати, як себе надихати, як себе підтримувати на досягнення будь-яких цілей.
Так. А що ж таке взагалі самомотивація? Це те, як ми впливаємо на себе задля досягнення будь-якої мети. Так, як ми себе підбадьорюємо та спонукаємо до якихось дій.
Угу. Угу. Е, і дуже важливо, щоб ми себе в цей період, в цей момент не критикували, а навпаки надихали. Ну, тому що е, я зустрічаюся з таким феноменом, що люди зазвичай е, дуже критичні до себе, да, в будь-яких ставленнях, досягненнях і так далі. Е, ну, як це звучить? Ти мусиш, ти маєш, треба, там то-то, то-то і так далі.
Мгм.
Ну, і ось це треба, воно не завжди надихає і мотивує. Так? А і виникає іноді питання, на що мені це треба взагалі?
Мгм.
А чи це я, я цього хочу, чи ні? Чи, можливо, це мені соціум навіяв, або, можливо, це хотіли колись мої батьки, або хтось із значимих людей. От. Ну і е, взагалі про самомотивацію, да, е, знаєте, важливо весь час ставити собі якісь цілі, мету, завдання. Чим вище ціль, чим вона для вас, ну, така найпривабливіша і найскладніша, тим краще насправді. Тому що це мотивує вас виходити зі своєї, ну, такої, вибачте за банальщину, да, зони комфорту. Ви можете жити якось так, да, в якомусь такому вже колі, просторі, вам все добре, зручно, все чудово.
Мгм.
От, і ніби на що рухатись далі, да? Ну, які там ще треба щось досягати, да? Все ж добре, все чудово. Але насправді з часом стає нудно, з часом стає якось так, ну, да, несмачно.
Прісно.
Угу. І потім можна, якщо не помічати ось такі симптоми, можна дійти до, до депресії, до якоїсь, так, ну, так все ж добре, нікуди не хочеться рухатись, там, да, вже навіть на роботу не хочеться ходити, вже навіть і там щось таке звичайне не дає задоволення, да, немає радості певної.
Коли є ціль або мета, ми щодня піднімаємось, ми розуміємо, заради чого ми це робимо, так?
Мгм.
І щоразу треба мету ставити таку віддалену трошки в часі. Головне визнавати певні етапи, так, певні кроки в досягненні цієї мети, визначати для себе ці кроки і після кожного кроку себе підтримувати і усвідомлювати результат, який ви отримали, так, привласнити його, так, мати якийсь от час на його асиміляцію і потім рухатися далі.
Так.
Так? Бо у вас є там ще певні кроки до досягнення мети.
Мгм.
І дуже часто, ну, правда, немає такої, знаєте, мети там, якось саморозвиватися. Ми вже говорили про піраміду Маслоу, так?
Мгм.
Тож, якщо у вас потреби на вашому першому рівні задоволені, на другому, на третьому, у вас все добре, вам все одно треба рухатися. Треба рухатися вгору. Так закладено нашою природою людською. Тому, а якщо ви не будете рухатися, а будете стояти на місці, то з часом ви будете спадати у своїх оцих сходинках.
Мгм.
І, звичайно, коли ми ставимо собі е, якісь цілі, якусь мету, е, так, вона нас дуже надихає, але у нас виникає величезний страх до того.
Звичайно.
От. І тут важливо саме ну, мати мету, йти в досягнення її, реалізації її, проживаючи страх, зустрічаючись із ним, йти в цей страх. Тому що він навпаки розвиває. Ви за допомогою страху можете розвинути в собі якісь нові навички, вміння, розширити свою компетентність, отримати нові знання, от, які зменшать рівень тривоги і страху. І, відповідно, мета буде ближчою, так? Ціль буде реалізованою.
Так, тому що за страхом, ну, як ми знаємо, так, дуже багато сили, дуже багато ресурсу.
Mm.
Якраз там за ним. І, знаєте, я б сьогодні хотіла наголосити більше от саме про, знаєте, не досягнення такої якоїсь цілі, там, глобальної, там, про щось, не, не про там, якусь кар'єру чи щось таке, а от взагалі про от самомотивацію до життя. Тому що останнім часом я помічаю, що дуже такий знижений фон настрою і у мене, і у, ну, за людьми, які мене оточують, за клієнтами я це помічаю. От. Тому що зазвичай Такі пори року, як осінь, так, ми можемо за собою помічати, там, що якась апатія, так, мало сонця, але зараз ніби літо. Так? Звичайно, ми живемо в таких умовах війни, фоном воно все йде, звичайно, але все одно. І, ну, ніби зранку вставати не хочеться, щось робити не хочеться і нічого не радує. От, але от якраз, знаєте, от в цьому місці це такий от тривожний вже дзвіночок, коли дійсно вже просто необхідно дбати про себе, тому що це вже початок депресії, або хтось уже знаходиться в якійсь такій тяжкій депресії. І, ну, дійсно скажу таку жорстку річ, що ніхто, крім вас, вас звідти не витягне. І ви маєте самі цього хотіти. Тому, ну от, я б сказала, наше завдання, тому що я себе теж приписую от в число цих людей, тому що в мене і особливість така, що у мене там сьогодні все добре, завтра в мене все погано, таке, знаєте, хвилеподібне, хвилеподібний такий настрій, ці емоційні гойдалки. От, і ем, визначити взагалі, а чого я хочу? Це найперше. Чого я хочу, що у мене є, що я можу зробити для того, що я хочу. Так? Тому що ми можемо звертати увагу на соціальні мережі. Ну, як правило, там всі показують ідеальне життя, як у всіх все чудово, і так інколи дивишся і думаєш, боже, невже це у мене все так погано, всі навколо так прекрасно живуть? Ні. Не забуваємо про те, що це соціальні мережі, і там люди показують просто гарну картинку. От, тому не все те, що підходить для інших і те, що радує інших, може підходити вам. Тому тут необхідно визначитись, так, що саме мене запалює, що мене надихає і радує. Тетяна, що вас запалює і надихає в цьому житті кожен день?
Надихає мені моя робота, мене надихає, запалює результати, так, які я отримую від роботи. Мене надихають діти мої, мене надихає мій мужчина і стосунки з ним. Іноді мене надихає якийсь момент усамітнення, де я можу просто посидіти десь, випити каву, про щось подумати, щось поспостерігати. Я намагаюся помічати от все, що оточує мене. Так? Я проходжу повз, я бачу там чорнобривці і як вони зараз пахнуть, так? І я звертаю на це увагу.
Мгм.
Так? Ну, от я на такі от дрібнички, так, які е, приносять радість, які дають задоволення.
І саме на це я спираюся, і це мене надихає, мотивує.
Так, це дуже круто. А, правда, е, заземлятися, якось сповільнюватися. Тому що, е, ну от, е, я за собою помічаю останнім часом, що летиш кудись, там щось, купа справ, щось треба робити. І, е, от мене дійсно надихає, знаєте, от зранку, а, не приготувати вдома каву, а піти десь, замовити смачну каву, спробувати якийсь новий смаколик обов'язково.
Мгм.
І, е, от, правда, десь, е, сісти, е, там або на вулиці за столиком, або в, там, в самій кав'ярні і просто видихнути, спланувати собі день, там, подумати, що я буду робити сьогодні, там, що мені треба, і насолоджуватись цим моментом. Е, пити каву, тримати там це горнятко. Дуже класно, якщо, е, ви йдете в кав'ярню і там подають не в стаканчику, ну, такому паперовому, а в, е, філіжанці. І так і тримати, відчувати, яка вона на дотик. От, це дуже круто. І це от для мене це така дрібниця, яка мене, е, дуже радує, і вона мене мотивує кожен ранок, тому що я засинаю, я думаю, о, я завтра там кудись піду, буду щось там таке робити, смакувати там якусь, е, нову каву, от, і там щось собі планувати.
Мгм. Так, засинаючи, плануйте наступний день, що б ви для себе зробили цього дня, що б ви хотіли собі дозволити цього дня.
Так.
Так? Невеличку радість, невеличке задоволення, яке буде вас надихати проживати цей день. А якщо дуже складно знайти і відповісти собі на питання, чого я хочу, от тут і зараз, коли є такий стан, знаєте, пригнічений, да, коли ну, от нічого не радує, да, ну, от там і сонце таке, не таке, і там трава не така, да, і, і чого взагалі я мушу вставати, і робота вже не така, то скоріше почніть з того, що напишіть, чого ви не хочете.
Мгм. Мгм.
От, а потім, ну так, напишіть десять пунктів, чого я не хочу, да, або скільки буде там народжуватися. А потім а, напишіть щось одне, три або п'ять, чого ви хочете, відповідно, так? Бо за тим не хочу з'явиться, а що хочете. І спробуйте, чи можна це реалізувати. Там, протягом дня, протягом тижня, протягом місяця, так?
Так.
От.
Е, уявляйте, як це буде. Але, е, тут, знаєте, може бути така пастка, що можна собі науявляти, нафантазувати, а потім щось десь трошки піде не так або взагалі піде по-іншому. І тут дуже важливо не впадати в оцей відчай, що ой, ну не так, як я хочу, а, м, знаходити вихід із цієї ситуації, дивитися, а що все-таки позитивного в цьому, так? Тому що, ну, звичайно, не завжди виходить все так, як ми плануємо і так, як ми хочемо, так? Тому що не все залежить від нас, є якісь там інші сторонні фактори. От, тому, Фантазувати, планувати важливо, але не засмучуватися, якщо не все виходить так, як ви собі спланували. Так буває, це життя, воно несподіване, ну і в принципі в цьому є якась його а, така м, приємність.
Угу. Дозвольте життю здивувати вас. На початку відео я говорила про самопідтримку і мотивацію, так? Що іноді ми себе не мотивуємо, ну, умовно мотивуємо, говоримо, що треба, давай, там туди, треба те-то, треба те-то.
Угу.
От, і в якийсь момент наступає виснаження, тому що той ваш внутрішній критик, про якому ми вже розповідали, от, він що робить? Він таким чином вас мотивує і надихає. От, і е, в якийсь момент вам стає вже нецікаво досягати чогось, вам вже недостатньо тієї мотивації, такої критикуючої і тиснучої, так?
Угу.
І тоді можна себе підтримувати і, так знаєте, якщо у вас є діти, якщо у вас є домашні тваринки, от, або ви в спілкуванні зі своїми оточуючими, або партнером, ви як до нього ставитесь, якщо він там в якійсь там кризі, да, він хоче чогось досягти, в нього там щось не вдається, що ви робите?
Підбадьорюємо.
Як? От як ви це робите для когось, зробіть це для себе.
Угу.
Скажіть ці слова собі. Так, зараз складно, зараз майже нічого не хочеться, але от я зроблю перший крок. Я зроблю цей крок для себе. Я піду, там, я хочу кави, ну це ми такий приклад взяли, да?
Ну так, простий.
От, я піду і м, замовлю каву. Можливо, я сам собі приготую каву, бо, знаєте, для себе взагалі не дуже щось хочеться робити іноді.
Угу.
Ну і в такому стані пригніченому, так?
Так.
От, до речі, тут, якщо от вам не хочеться дбати про себе, а хочеться раптом, щоб про вас хтось подбав, то ви озвучте це. І скажіть, ну от мені так би було приємно, мені так би хотілося, а чи можу я це отримати від когось там, від близької людини, від подруги, від партнера, так?
Угу. Да. Чи можеш ти це для мене зробити, так?
Так. От у мене такий стан не дуже там простий зараз, і мене це дуже підтримує, так? Відповідно, ну, чи може дати це партнер, то на це е, теж слід зважати.
Угу. Так, ми е, колись вже говорили, так, про е, такі токсичні фрази є, да, там, типу, е, та забий, та нічого страшного, так, це не мотивує, це ніяк не підбадьорює, так, це знецінює.
Угу.
Так? Тому от, е, так як ви сказали, так, що ну, зараз е, там, складний час, е, я вірю, що ти все одно впораєшся, чим я можу тобі допомогти зараз.
Угу.
От, і е, рухатися саме туди. Саме так, покроково, поступово, да, як ви говорили, витягувати себе з якогось болота, от, рутинного, так, і щось зробити для себе, от, що хочете тут і зараз.
Мгм.
І знаєте, отак, підтримуючи себе, так, от я впораюсь, я зможу, я це зроблю, бо ви це робите в першу чергу для себе.
Так.
Життя живете для себе, не для когось.
Так. І е, я знаю, що це може насправді не дуже мотивувати. От. Але е, якщо ви дійсно є в цьому світі, то ви важливі. Пам'ятайте про це. От. І е, не забувайте про те, що є спеціалісти, які е, допомагають в цьому, е, підтримують, е, допомагають розібратися, знайти е, якусь нову мету, е, якийсь сенс. Тому приходьте до нас з Тетяною на консультації, ми з цим працюємо. І дбайте про себе.
Дякую за увагу.
До нових зустрічей!
До побачення.